Як виглядає жіночий бізнес в Україні? Ну, мабуть, жінка володіє салоном краси, чи там рестораном, чи, наприклад, магазином дитячого одягу. Але це справді стереотипи, які ми сьогодні будемо розвінчувати. Бо ми поговорили з Анною Запталовою, вона членкиня журі конкурсу для жінок-підприємець «Створено жінками», і там все набагато цікавіше. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства є на Ютубі, для одноразових донатів картка Моно і PayPal в описі відео, а особливо зверніть увагу на українську платформу SubSub. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Ось ку ар-код, а ось наша розмова. У вас цьогоріч надзвичайно цікаві переможеці конкурсу «Створено жінками». Перше місце – тактичні візки для сил оборони. Друге місце – біологічний захист рослин. Третє місце – сервіс з ремонту евакуаційних автівок. Нічого собі бізнесу жінок. Розкажіть про них докладніше, будь ласка.
Звичайно, да, дуже дякую, що ви відмітили, що є така упередженість у суспільстві, ну, взагалі, я думаю, світовому суспільстві про те, що жінка, ну, нібито, да, є там чоловічий бізнес і нібито є, існує жіночий бізнес. Але Україна, я вважаю, це та країна, яка серед перших розвінчує ці міфи, які склалися, і під час війни справді жінки, роль жінки в Україні дуже сильно піднялася з точки зору, можна сказати, захисту тилу, впливу на економіку, впливу на суспільство. І справді з, з трьох фінальних проєктів, які перемогли, два вони пов'язані з основною потребою, суспільною потребою на сьогодні через повномасштабне вторгнення. Тобто перше місце зайняла, зайняв проєкт, який виготовляє волокуші, візки для евакуації поранених. Тобто назвати навіть цей проєкт бізнесом ми не можемо, тому що тут не про прибуток, тут про порятунок життя, порятунок миттєвий, терміновий, який наразі сьогодні необхідний. Також ці, але цей продукт, він може бути використаний і в цивільному житті, на жаль, на жаль, тому що складаються обставини і в містах через бомбардування, вони використовуються для евакуації поранених, але в майбутньому ці конструкції можуть бути використані більш широко. Відновлення транспортних засобів для воєнних – це також бізнес, який виріс з приватного бізнесу, авто, автобізнесу, і зараз він закриває потреби саме для військових. І друге місце зайняв проєкт «Біобаланс» – це біологічний захист Біологічний захист агро. Ми, як країна Україна, це один із перших продуктів, да, це агропродукція, і тому для нас це стратегічно важливо виготовляти згідно норм європейських, виготовляти екологічні продукти. І тому оця інноваційна технологія завдяки етнокомахам, захист від шкідників та хвороб. Я вважаю, цей проєкт, він має потенціал, багатий експортний потенціал.
Наскільки масштабними взагалі є бізнеси у жінок? Як вони будують свої бізнес-моделі? Чи є якась відмінність у бізнеса жінок і у бізнеса чоловіків?
Ну, дивіться, ви <laughs> кілька питань в одному задали, да, відмінність і масштабування. Тут я можу говорити тільки за ті бізнеси, які подаються на премію, да, подаються на грант, тобто хочуть про себе заявити. Я не думаю, що взагалі всі жіночі бізнеси пройшли через нашу премію, і Україна може навести приклади дуже масштабних, великих жіночих бізнесів, але які вже самостійні, які не потребують, так скажемо, допомоги, медійної, медійного висвітлення, тобто ми не говоримо за всі бізнеси. Якщо говорити про бізнеси жінок, які подаються саме на премію, то ми маємо більше десь дев'яносто відсотків це невеликі бізнеси, команди в середньому десять людей. І це бізнеси, які або починають, або хочуть масштабуватися. А якщо відповісти на ваше питання щодо відмінності, да, то, скажімо, жіночого ведення від чоловічого, ну, я не хочу, тому що тут треба протипоставляти, да, чи, нібито є чоловічий стиль або жіночий, але, як на мене, також, я також є жінка-керівник, як на мене, то відмінність жіночого стилю лідерства саме в тому, що присутній от такий, <laughs> можна сказати, материнський елемент, планування, завжди планувати довгостроково. Да? Тобто будь-який імпакт, вплив, будь-який процес е, планується на дуже довгий період. Тобто, е, тому що жінка, в неї закладено це продовжене життя, да, на майбутнє покоління, і ми все, будь-які наші дії оцінюємо з точки зору впливу на майбутнє покоління і на, на багато років вперед. І також другий аспект, який би я виділила, і те, що ми бачимо в досьє усіх учасниць, абсолютно, це турбота. Тобто в жіночому, якщо так можна сказати, в жіночих проєктах проявляється турбота про а, своїх співробітників, турбота про ком'юніті, в якому розташований бізнес, да, географічному ком'юніті, турбота про клієнтів. Тобто першим фактором, і це дуже яскраво проявляється, яку саме користь може принести цей проєкт для людей навколо, всіх людей, які можуть бути дотичними до цих бізнесів і проєктів, тому що, як я сказала, не все можна в чистому розумінні назвати бізнесом, який має на меті отримання прибутку.
Дуже багато проєктів, які саме про турботу і про надання користі на сьогодні Україні та суспільству.
Це те, що називається соціальна відповідальність бізнесу, і вона в жінок, мабуть, дійсно яскравіше виглядає через те, що, ну, відповідальність така, ну, вона закладена в жінку. Я з вами повністю погоджуюсь. Очевидно, що всі ми намагаємося допомагати фронту і там зборами, автівками. Жінки так само, наскільки я розумію, дуже реагують на те, що необхідно силам оборони України. І оце, мабуть, те, про що ви кажете, да?
Знову ж таки, я не хочу розділяти жінки, чоловіки. Мені здається, сьогодні Україна як суспільство згуртувалася навколо допомоги. Ми допомагаємо армії, ми допомагаємо фронту, ми допомагаємо один одному, ми допомагаємо економіці триматися, ми допомагаємо цивільним, які переміщуються в Україні. Тобто допомога – це перше слово, мені здається, сьогодні в кожного українця. Просто в даному конкурсі, да, ми розглядаємо проекти, які подають лише жінки, тому що це є таким критерієм входу в цей конкурс, але взагалі це для мене це сьогодні ознака всього нашого суспільства.
Давайте тепер про сам конкурс, бо він надзвичайно цікавий. Як давно він існує, ця премія, створена жінками, і хто зазвичай подається на участь у неї?
Премія існує вже сім років, тобто ми провели сьому церемонію в цьому році, півтори тисячі проєктів пройшло через цей конкурс і е, під, отримали фінансову підтримку півтора мільйони гривень за існування конкурсу. Хто подається на цей конкурс, можна, ви знаєте, можна простежити деяку навіть еволюцію, да, з точки зору сфер, в яких подавалися, і навіть з точки зору переможниць. Тобто, якщо взяти там перший рік, це виграли безглютенове печиво. Тобто це був корисний харчовий продукт, який був потрібен на той момент, тобто це тренд здорового харчування. І на сьогоднішній день ми з вами бачимо, да, це такі військові візки, які, проєкт, який переміг. Тобто для мене, як для спостерігача, да, цієї еволюції конкурсу, я бачу дуже високе підняття сенсів в проєктах, які подаються. Тобто все більше і більше ми в проєктах бачимо, от як ви сказали, оцієї складової соціальної відповідальності. За час повномасштабного вторгнення ми бачимо проекти в основному, і більшість проєктів, вони, як я вже сказала, кажуть про турботу. Тобто вони не ставлять за мету ем, або заробляти гроші, або обов'язково експортувати свій проєкт. Вони ставлять за першу мету, це я, як я можу допомогти, як я можу допомогти переселенцям, дітям, які сьогодні також потребують окремої уваги, як я можу допомогти своєму ком'юніті, як я можу допомогти армії. Тобто я бачу, що все більше із різних сфер, тобто якщо це виробництво, то це виробництво продуктів, як, як, яке слугує, та, потребам суспільства. Це і ай ті-технології. Ми бачимо проекти зі штучного інтелекту, які стали з'являтися. Дуже багато освітніх проєктів для дітей різного характеру, тому що, на жаль, сьогодні через такі обставини страждає освіта. Тобто, але діти – це наше майбутнє. Ми розуміємо, що ми не маємо права робити паузу у вкладанні в них знань і освіти. І з'являються проекти, які навчають як професіям, да, такому, ну, ремеслу, я б сказала, невеликим, так і різним мовам, так і освітні проекти для дітей з особливостями, тому що ми також десь забуваємо, що це додаткова енергія, додаткове зусилля потребує батьків. Тому проекти максимально різноманітні. Я навіть не можу виділити ем, якусь домінуючу категорію. І що ще я хочу додати, це проекти, які стали з'являтися, які популяризують культурний спадок України. Тобто це продукти, або це «Бабусина хатка», наприклад, проект, який відновлює старі хати максимально близько, да, до автентичного стилю, відкриває їх для відвідувачів, також відкриває їх для інших країн. Тобто ми, як я називаю, експортуємо Україну в гарному сенсі, да? Тобто ми показуємо наше багатство, в тому числі і культурне, наші коди, коди нації, наше Д Н К через продукцію, через різні проекти. І це наразі також дуже великий суспільний запит, довгостроковий для нашої країни.
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
двадцять восьмого січня він зателефонував, що його поранило. тридцять першого ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже десять операцій.
Навіть на восьмому <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських поранених. Пані Анно, ви входите в журі і, відповідно, наскільки я розумію, це досить складно обирати переможця через те, що, як ви розповідаєте, це дуже різні проекти, які подаються на конкурс. Як ви всередині в журі, ви обговорюєте це? Чи бувають у вас суперечки між собою, особливо там відносно першого місця?
О, це ви праві, це дуже складно. Для мене наразі через серед усіх моїх робочих завдань це найскладніше. Чому? Тому що чотириста тридцять п'ять заявок, досьє, які в цьому році подалися. І ти, як член журі, ти не маєш права приділити менше часу комусь, тому що це великий ризик, що ми можемо не доглядіти, ми можемо пропустити дуже важливий і дуже цінний проєкт. Тому треба виділяти, перш за все, багато часу на те, щоб вивчити, вивчити деталі, проникнути, так сказати, так би мовити, в сенси цього проєкту. Це багато часу. Потім в нас, да, ми збираємось журі всі разом і ми обговорюємо. Тобто спочатку ми оцінюємо незалежно, є критерії, ми оцінюємо кожен проєкт, і ми збираємо ці бали, і є деякий пул ем, префіналістів, тобто полуфінал, можна так сказати, який ми вже обговорюємо журі. І так, справді, це також години роботи, сумісні години роботи з журі. Ми дуже багато сперечаємось, ми обговорюємо не через те, що ми не згодні, а саме через те, що настільки кожен проект вагомий, настільки кожен в своєму, скажімо так, в своїй сфері несе великі сенси, робить великий вплив позитивний, да, на суспільство, що ми не можемо обрати. І через те, що ми не можемо обрати, виникають оці дискусії, пошук, навіть, ну, я б не сказала, це такі дискусії, виникає пошук, ну, що ми хочемо сказати цим вибором, як ми можемо допомогти своїм вибором, чи цей проєкт, він більше отримує допомоги, саме якщо ми навіть про нього поговоримо, чи цей отримує. Я навіть бачила сльози в очах членів журі через от, оцю, оцей розпач, що ми не можемо виділити всіх, тому що це найскладніший момент вибору серед найкращих.
Наскільки я зрозумів, оскільки це премія, то відповідно за перше, друге місце і третє дається якась грошова винагорода, але не тільки. Ще є якісь бонуси. От розкажіть, будь ласка, і про них.
Ну, я би навіть сказала, що мені здається, що е, саме ці бонуси, як ви називаєте, саме ці додаткові, це е, Найголовніше. Тому що, перш за все, ми висвітлюємо, тобто проєкт, який перемагає, він отримує оце знання про нього, да, тобто люди починають дізнаватись про цей проєкт, з'являється цікавість, з'являються, можуть притягнутися інші партнери. Також ми окремо надаємо від палати, переможниці отримують навчання, менторство, вони отримують професійний нетворкінг, доступ до, до французької торгової палати, тобто вони отримують членство торгової палати. Члени Французької торгової палати надають їм доступ до різних профільних конференцій, семінар, запрошують їх на семінари. А ми ще раз висвітлюємо медійно ці проекти, і ви знаєте, сьогодні це, знання – це сила, тобто чим більше проект на слуху, чим більше він популяризується, тим більше у нього шансів потім масштабуватися. І, і найголовніше, що вони отримують, це спілкування між собою, тому що оце жіноча підтримка, створення того ком'юніті, в нас лауреатки минулих років, вони спілкуються та підтримують а, а, сучасних, а лауреатки минулих років допомагають подавати досьє, не боятися говорити про себе, заявляти е, цього року. Тобто формується отаке ком'юніті жіночої підтримки, жіночої солідарності, і в цьому є сила. Жінка може все, жінка зможе все, це те, що ми е, пропагуємо в нашій премії, і ми це бачимо. А жінки, коли вони об'єднані, вони можуть набагато більше, ніж все.
Абсолютно правда. Мабуть, навіть більше, ніж чоловіки інколи. Ем, було таке, щоб ви, ну, серед претендентів на премію були, був якийсь такий жіночий бізнес, щоб ви сказали, нічого собі, а що так можна взагалі?
О, ви знаєте, я думаю, що я, мабуть, це кажу на кожному п'ятому досьє, тому що справді е, я кожен раз, коли е, поринаю от у цей період вивчення досьє, я кожен раз дивуюсь і надихаюсь, і мотивуюсь тим масштабом, що можуть робити жінки незалежно, незалежно ні від кого, самостійно, починаючи з нуля. І для мене, як да, для керівника компанії, просто це натхнення. Навіть я собі, для мене це такий виклик, такий подих якоїсь енергії, тому я не можу сказати, що якийсь один, це справді майже на кожному досьє. І, і кожен раз ми собі кажемо, що в цей, цей раз ми не зможемо обрати найкращого, тому що дуже сильні проекти, коли жінка не боїться розказати про себе, не боїться презентувати свій проект, це кожен раз відкриття, це кожен раз як якась нова історія дуже потужна.
І от якраз про те, що би таке потрібно було б зробити в державі, щоб не тільки жінки, а й чоловіки не боялися відкривати власний бізнес, щоб цей бізнес легше адмініструвався, щоб він краще зростав, і, відповідно, держава прямо в цьому зацікавлена через те, що бізнес – це податки, і вона має сприяти. А чого не вистачає у нас?
Ну, я думаю, це таке більш <laughs> профільне, профільне питання, але спробую, ну, я як економіст за фахом вважаю, що середній, саме середній та малий бізнес формують економіку та формують оцю, оцю споживацьку, споживацьку потужність. Тому, як на мене, це справді підтримка малого та середнього бізнесу. Вони дуже відкриті, вони багато заявок, так скажемо, розміщують, да, до держави саме, що їм необхідно, да, я не буду зараз за них говорити. І максимальна прозорість, тобто максимальна прозорість оподаткування, тобто виведення, да, сірих зон всіх бізнесів, тобто створення сприятливих умов економічного <laughs> існування в нашій країні, тому все більше і більше бізнесів не будуть боятися, да, йти туди, тому що ми бачимо, що навіть з нуля, з дуже потужною ідеєю, з командою створюються просто феноменальні проекти, які потім мають потенціал і можливість експортуватись, але для мене, ну, в поганому сенсі, да, тобто іноземні інвестори, вони зацікавлюються і вони можуть ці бізнеси експортувати, і ми втратимо цю, цю інноваційність, ми втратимо ці, ці знання та е, цю енергію тут. Я просто хочу сказати, що, будучи сама жінкою, українкою, я просто пишаюся і надихаюся нашими жінками. Чоловіки наші герої, вони нас сьогодні захищають, вони дозволяють нашій країні продовжувати існувати, велика повага їм і честь. А жінки – це та сила, яка сила сталості, майбутнього і витримки, і тому я нам всім бажаю скорішої перемоги і миру.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше якісних відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео, але особливо зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось ку ар код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент.
Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас, будь ласка, на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!